На Кіровоградщині живим ланцюгом перекривали дорогу державного значення у напрямку Києва. Акцію протесту влаштували мешканці колишнього гуртожитку за адресою Університетський, 21, яким не дозволяють приватизувати свої помешкання. Рік тому жителі будинку вже влаштовували подібну акцію та бажаного результату так і не досягли. Цього разу активісти вирішили діяти рішуче і перекрили в'їзд в обласний центр.
Дорогу активісти почали перекривати у передмісті Кіровограда, у селі Велика Северинка. Живий ланцюг почав ускладнювати рух о 7:30 ранку. Активісти кажуть, що іншого методу впливу на можливість приватизації своїх помешкань не бачать.
Я проживаю 14 лет в этом доме. Я не могу узаконить свои права на свою власність. Я получала по ордеру. Никаких Ярошенков, никаких не было. Почему мы сейчас должны у фирмы «Вагран» выкуплять свои квартиры?
Перекрити проїзд пікетувальникам вдалося не одразу. Правоохоронці завчасно попереджували водіїв про пікет, і ті з'їжджали на об'їзну ділянку дороги.
Ничего, мы сейчас перейдем туда, будем закрывать там дорогу. Чи тут закрываем, чи там. Хай на нас заезжает машина, мы все равно будем стоять, пока не приедут кто-нибудь, чтобы нас с нами решили этот вопрос.
Правоохоронці ж у своїх коментарях і оцінці без конкретики і небагатослівні.
Если здесь будет усмотрено правонарушение, если здесь будет судебная перспектива этого правонарушения, то есть суды поддержат, прокуроры поддержат, которые осуществляют надзор за законностью в нашей державе, они обязательно будут привлечены к административной ответственности.
З третьої спроби, створивши затор перед мостом із кількох десятків автомобілів, активісти почали вимагати присутності очільників міста та області.
Ну, нашего Кузьменко губернатора. В течение года поменялось три губернатора. Три. И никто, ни один человек до сих пор нам не помог.
Хай їде мер сюди, дзвоніть губернатору.
Перекритій дорозі водії були не раді, вступали у суперечки із протестувальниками і вимагали звільнити шлях.
Я на выгрузку опаздываю. Я в Киеве грузился, сейчас в Кривом Рогу я должен выгрузиться и загрузиться на Кировоград. В Кировограде я должен грузиться на фабрику «Рошен» в Киев. У меня график, я по графику иду.
Я еду вот с командой ДСШ-2, еду на турнир в город Черкассы. В 11 у меня игра. Вот со мной 14 детей, вот посмотрите.
Після ігнорування посадовцями вимог активістів, мешканці гуртожитка вирушили на засідання сесії міськради. Депкорпус пообіцяв написати звернення до прокурора Кіровограда, аби той допоміг розібратися у ситуації, що склалась. Сергій Михайлін, Ілля Зельонкін. День за днем.